Зараз така ситуація, в нас війна, повномасштабне вторгнення і продовжується мобілізація. Я трошки хвилююсь і чекаю, що я потраплю в ряди ЗСУ, тому що в мене є такий собі досвід. Зараз поясню. Я вже другий рік вчусь на військовій кафедрі дистанційно. А це вам не хуйня собача. Це неабиякий досвід. І я задався себе цим питанням, що буде, як буде, дзвоню своєму татові і кажу йому, бо він в мене військовий, кажу: тат, слухай, зараз ж багато кого призивають, можливо, мене теж. Він каже: та, і нахуй ти там нужен? Що ти зробиш зі своїми двома роками дистанційного навчання? З окопу в Zoom зайдеш? Я такий, ну, мабуть, можу байрактаром керувати. Поаплодуйте, будь ласка, хто з вас в курсі про Стамбульську конвенцію, що її ратифікували. Прекрасні жінки, радий вас бачити в цьому залі. Всім тим, хто не в курсі, щоб ви не думали, що це все політика і Зеленський підписав якесь підерство, я вам поясню, що це таке. Це стаття, яка забезпечує вберігання жінок від насилля. Тобто, якщо коротко це описати одним реченням, воно звучить так. Не можна пиздити жінок. І для того, щоб в нас це з'явилось на законодавчому рівні і відповідальність мало пройти 11 років. Вона була прийнята в 2011 році в Стамбулі, і зараз її лише ратифікували. І то зараз ще тривають дискусії, треба, не треба. Мені цікаво послухати людей, які кажуть, які проти конвенції. Які там аргументи? А де ви були ці 11 років, блядь? Коли жінок били, що ви робили оці 11 років? І я просто в шоці, що для того, щоб пояснити мудакам, що не можна бити жінок, треба, ну, прям приймати такий закон. Тобто я думав, що це все прописано на державному рівні, що це вже давно прописано. Ви можете сказати, деякі чоловіки можуть сказати, що Влад, але ж чоловіки також страждають від насилля. Так, блядь, але хто в цьому винен? Інші чоловіки. Ну, <laughs> хто пиздить чоловіків? Інші чоловіки пиздять чоловіків. Ще багато хто скаже, що от в нас було відповідальність за скоєння домашнього насилля. Так було. Я зайшов, щоб почитати про цю статтю. В нас була відповідальність за перший раз, за перший акт скоєння домашнього насилля, штраф 340 гривень. Тобто, чисто теоретично, якщо в тебе є садистські наклонності, немає моралі і є 340 гривень, ти можеш собі дозволити один раз вдарити жінку. За другий раз такий повторення штраф 700 гривень. Тобто держава офіційно заявляє, що за 1000 гривень можна двічі відпиздити жінку. І, ну, я просто з цьому дивуюсь, тому що деякі ще чоловіки кажуть, що от воно руйнує, ну, що конвенція, вона руйнує традиційні сімейні цінності. Блядь, бити жінок – це не традиційні сімейні цінності. Ніхуя <laughs> вона не руйнує. Чувак, знайди собі хобі, яке законодавство дозволяє. Просто реально 350 гривень перший раз і 700 гривень другий раз. Не так вже дохуя, щоб відкупитися. Я просто боюсь уявити, скільки було ситуацій, коли чоловік бив жінку, приїжджала поліція, він платив 350 гривень і такий: чуваки, далеко не їдьте, бо я себе знаю, на вам ще 750, пишіть зразу два протоколи. Бо я цей нецукрований чай вже, блядь, 2 дні п'ю, і це просто невиносимо. Руйнує традиційні сімейні цінності. Блядь, в мене тато ніколи в житті не бив маму. Але якщо йому сказати, що в нас вдома є щось нетрадиційне, то можна отримати пізди. Тобто, <laughs> ну, така от історія. І ще хтось може, ну, дійсно є випадки, коли жінки б'ють чоловіків. Є, але, мабуть, ці жінки не знали законодавства, і вони, бо якби знали, вони б переконались, чи є в чувака 350 гривень, щоб дати здачу. Тобто, блін, це дуже дивна двіжуха. І ще справа в тому, що я це все читав, і чоловіки писали, що вони також страждають від якогось домашнього насилля. І я думаю, блін, якщо тебе в'їбала жінка, то це означає, що ти не униле говно. Ну, 100%. Не буде такої двіжухи, що мужик їхав в автобусі з пакетом з роботи, вирішив зайти в бар, випити пиво і такий сидить собі сам з собою говорить і думає, бля, яке в мене хуйове життя. Завтра знову на роботу. І йому приходить якась жінка і в'їбало. Раз! І така, так, а ну зібрався, беремо квитки в Вінницю, їдемо дивитись на фонтани, блядь. У мене такі уявлення про веселощі, саме тому мене жінки і не б'ють. Просто чому, на мою думку, можна, деколи навіть треба бити чоловіків?
Тому що це тебе позбавляє зайвої дискусії. Розумієте, про що я говорю? Просто завершити дискурс з мужиком можна, анонсуючи застосування сили. Ви можете сидіти в барі, пити однакове пиво з якимось незнайомим типом, розговоритись, і тут ви починаєте сперечатись. Дивитесь футбол і починаєте сперечатись. Скільки Кріштіану Роналду отримав золотих м'ячів? В якийсь момент тебе це зайобує, і ти кажеш: чувак, я тобі зараз в'їбу. І все. Ти не в'їбеш. Але це забирає багато твого часу і проблем. З жінками так не можна. Жінок не можна брати на слабо. Тому що якщо ти таку хуйню скажеш жінці, вона може сказати: ну давай в'їби. І якщо ти не в'їбеш, то ти тупо лох. Ну, типа, а якщо в'їбеш, то ти лох і аморал, блядь. Як з цієї ситуації виходити? Ти з цієї ситуації, потім ти просто такий виходиш з бару, йдеш 15 кілометрів пішки додому і думаєш, як же ж забути мені цю хуйню. В мене на цьому все. Бережіть себе. Дякую.